Це один з небагатьох танків у світі, перевірених на полі бою. Він оснащений газотурбінним двигуном, який також можна назвати реактивним двигуном. Саме так, реактивний двигун всередині танка. Давайте зазирнемо всередину Абрамса, подивимося на місця командира та навідника, а також на те, як вони керують системою управління вогнем, щоб знищити ворога. Ми детально розглянемо цей процес у відео. Ми також розповімо про систему динамічного захисту, яка нейтралізує будь-які РПГ або ракети, випущені по танку. І не забудемо про основне озброєння, особливо про багатоцільові снаряди та про те, що відбувається після пострілу з цієї 120-мм гладкоствольної гармати. Ми неупереджено розкажемо про плюси та мінуси цього бойового танка, тож залишайтеся з нами, щоб не пропустити найцікавішого. Це М60A3 Паттон, розроблений у 1970-х роках.
This is the M60A3 in the 1970s. It was the main reason
Він був основною причиною створення лінійки танків M1 Abrams.
was built.
Це танк М1А1, що стояв на озброєнні армії США у 1986 році.
This is the M1A1 1980. Is the M1A2, and this is the
Поруч М1А2, а це М1А2С. Цей мінний плуг міг бути встановлений на обидві версії, що було однією з головних вимог для ведення бойових дій у міській забудові.
This mine Interestingly, this is also similar
Цікаво, що він схожий на танк «Леопард-2», оскільки вони обидва походять зі спільної програми розробки МБТ.
animated in our recent video.
Втім, досить говорити про історію, давайте перейдемо безпосередньо до базової інженерії, що стоїть за цим танком.
Anyways, enough let's get We will be looking at A2C.
Ми розглядатимемо М1А2С Абрамс з системою ТАСК. Його повна назва – танк з підвищеною боєздатністю у міських умовах.
This tank commands a length of 9.83 meters, feet long.
Цей танк має довжину 9,83 метра.
The width of
Ширина цього танка становить близько 3,66 метра, а з додаванням системи ТАСК-2 близько 4,34 метра.
considering 4.34 meters, 9.2 feet. The height of this
Висота танка становить близько 2,95 метра.
9.7 feet.
Його бойова вага становить 61 тонну, що робить його одним з найважчих танків у світі, одразу після індійського танка «Арджун».
Tons, just behind us.
Давайте поставимо поруч людину, щоб зрозуміти його розміри.
Let's compare this to
А ще краще порівняємо з німецьким танком «Леопард» і російським Т-90.
even better and the Russian. The Russian T-90
Російський Т-90 був навмисно зроблений так, щоб мати нижчий профіль, ніж західні танки.
to have a lower
Його вартість становить близько 4 мільйонів доларів.
at a cost. The Leopard was made at a
«Леопард» коштує близько 7 мільйонів доларів.
dollars.
І найдорожчим у цьому переліку є американський танк «Абрамс» вартістю від 8 до 10 мільйонів доларів з усіма додатковими системами підвищення боєздатності в міській забудові.
And top place goes to our American tank Abrams, $8 million, all the added
Екіпаж «Абрамса» складається з 4 чоловік.
Abrams has a commander sits almost
Командир розміщується майже в центрі.
to the left.
Зліва, трохи нижче командира, сидить навідник. Крайній праворуч – заряджаючий.
Moving to the extreme is the loader, and the last driver.
А останній член екіпажу – водій. Почнемо з передньої частини танка.
This is the 120
Це 120-мм гладкоствольна гармата, поруч з нею кулемет на Абрамсі.
Just beside is the axial machine gun on the Moving further,
Далі контрснайперська або протиснайперська установка, яку кулеметник використовує переважно для атак піхоти.
is mainly used by the gunner for any infantry.
Це основний приціл кулеметника, захищений балістичним щитом. Пройдемо далі.
To the back. This is the
Це кулемет 50-го калібру, яким керує дистанційно командир.
commander. Moving to the side,
Збоку незалежний тепловізор командира. Давайте заглянемо всередину танка і розглянемо місце командира.
station. The main
Найпершим давайте розглянемо подовжувач основного прицілу, який гарантує, що і командир, і навідник знаходяться в одній і тій самій позиції.
gunner
Збоку знаходиться дисплей командира, а трохи нижче тепловізійна система.
imaging system. This is
Це система управління командира, яка відстежує ціль за допомогою панорамного 360-градусного прицілу. Вона рухається, як показано на анімації. Використовуючи панорамний приціл, командир відстежує ціль і передає дані навіднику для стрільби з гармати. Збоку ручка управління CROWS, або повна назва «Загальний дистанційно керований бойовий модуль». Ця анімація показує, як командир може дистанційно керувати кулеметом 50-го калібру зсередини танка. Погляньмо на позицію навідника. Це так званий кадилак навідника. Зокрема, дві чорні ручки – це елементи керування.
controls. The smaller red
Маленькі червоні перемикачі зверху – це, звісно, спусковий гачок. Якщо натиснути на нього, знявши з обох запобіжників, то ви здійсните постріл з цієї потужної 120-мм гармати.
pressing that switch also to be
Також варто зазначити, що у разі поранення навідник може використовувати один набір керування з одного боку кадилака.
when pressed
Натиснувши і утримуючи ці великі перемикачі, навідник повертає башту танка, як це показано на анімаціях. Він також може піднімати і опускати ствол гармати, коли обидва перемикачі затиснути і обертати ручки. Ось так це відбувається, якщо дивитися ззовні танка. Якщо навідник відпустить цей перемикач, гармата перестане рухатися. Це панель підриву, і вона запрограмована на викид кришки саме так, коли в танк влучає снаряд. Це робиться для того, щоб спрямувати тепло і тиск вибуху вгору, а не в напрямку відділення екіпажу. Давайте повернемося всередину танка і подивимося, як це працює. Ось як заряджаючий відкриває дверцята. Ставимо коліно на цей перемикач і відчиняємо дверцята відсіку з боєприпасами. Він може містити різні снаряди. Наприклад, HEAT MPT, який є основним боєприпасом, хоча він не такий точний, як бронебійний снаряд зі стабілізаційним оперенням серії М829.
9 series.
Для порівняння, це розмір снаряда у порівнянні з людиною середнього зросту. Після пострілу снаряд досягає цілі і детонує, утворюючи силу гіперзвукового струменя, що пробиває близько 600 мм катаної гомогенної броні.
When fired, or penetrate homogeneous armor. This
Цей снаряд має дальність дії 2600 метрів.
1.6 miles.
Якщо порівнювати з бронебійним снарядом зі стабілізаційним оперенням, то його дальність складає 3500 метрів.
Comparing 1 miles.
Давайте розглянемо основні відмінності між ними.
Modern
Сучасні бронебійні оперені підкаліберні снаряди призначені лише для одного – для знищення танків.
designed tanks. While this heat round is not very good
Хоча цей HEAT-снаряд не дуже ефективний проти якогось бойового танка, але добре підходить для легкоброньованої техніки.
for light. Let's see what when an armor-piercing
Давайте подивимось, що станеться, коли бронебійний снаряд зі стабілізаційним оперенням вийде із захисної оболонки.
guarded salvo this might penetrate.
Він може пробити легкоброньовану машину і пройти наскрізь.
In short, they have a logistic
Коротше кажучи, виникла логістична проблема, пов'язана з необхідністю використовувати різні боєприпаси для різних цілей. Тому американці розробили цей універсальний снаряд для вирішення проблеми. Ідея полягає в тому, щоб замінити всі снаряди, про які йшлося вище, лише одним універсальним зарядом.
The gunner can program
Навідник може запрограмувати три різні види детонацій у цьому універсальному снаряді.
this is used.
Перший – це режим ураження в повітрі. Зазвичай він використовується для машин піхоти.
Point is armored vehicle.
Другий – точковий підрив. Ідеально підходить для бронетехніки та вантажівок. Третій – точковий підрив з режимом затримки.
Ideal for
Ідеально підходить для танків і важкоброньованих машин. Це активна броня, яку також називають Trophy System.
this is the developed.
Вона розроблена ізраїльськими компаніями Рафаель та Ельта Груп.
This is the 200
Це радар на 220 градусів, який використовує процесор і бортові комп'ютери для виявлення та відстеження зовнішніх загроз. Давайте подивимося, як це працює.
Number
Номер 1. Радар виявляє і класифікує зовнішню ціль. Номер 2.
2.
Обчислює параметри перехоплення і передає попередження екіпажу.
Alert to crew.
Номер 3. Якщо загроза становить небезпеку, задіюється контрзахист, щоб нейтралізувати її до контакту з бронею.
Countermeasure
Зазвичай система захищає лише від протитанкових ракет. Вона зовсім неефективна проти бронебійних підкаліберних снарядів. Щоб протистояти цим танковим снарядам, американці мають надсекретну броню зі збідненого урану.
to counter those tanks.
Це місце розташування пластин зі збідненого урану. Давайте подивимось, що знаходиться всередині цієї конструкції. Це зовнішній шар сталі.
This is steel. The middle is
Середній шар – це збіднений уран, який в 1,6 рази щільніший за свинець. Перейдемо до боків. Це набір активної броні М32, яка укладена у вигляді плиток.
these are the set of reactive armor.
Але американські інженери хотіли отримати ще один шар захисту. В результаті з'явилися ці вигнуті плитки поверх коробчастих. Коли снаряд або ракета влучає у вигнуті плитки, вони сповільнюються і вдаряються в блоки активної броні з меншою кінетичною енергією. Вони детонують, запобігаючи проникненню снаряда всередину танка та захищаючи екіпаж.
Vehicle. But
Але проблема в тому, що всі ці доповнення зробили танк важким і менш мобільним, тому рішенням стало встановлення легкого та потужного газотурбінного двигуна замість дизельного.
so the solution of a diesel.
Це AGT 1500, який не лише працює на авіаційному паливі, але й має багатопаливну конструкцію, яка може працювати на дизельному паливі, мазуті або бензині.
This is the Honey power.
Тож так, це дійсно перевага на полі бою.
This is really These turbines almost work like a jet spinning the jet generates a lot of heat due to the structure.
Ці турбіни працюють майже як реактивний літак. Обертаючись, реактивний двигун генерує багато тепла через закриту конструкцію. Тому, щоб запобігти перегріванню двигуна, додаються два охолоджувальні пристрої, які всмоктують гаряче повітря з турбін, щоб максимально зменшити нагрівання.
To prevent the engine cooling added the heat signature
Уся ця потужність передається на ходову частину, яка відповідає за переміщення танка разом з гусеничними колесами.
all that power responsible for moving the tank along.
Давайте подивимося, як це працює.
Let's see how the driver hatch.
Водій зазвичай заходить через цей люк. Через невеликі розміри танка водій розміщується у напівлежачому положенні. Це педаль гальм, і що цікаво, у нього немає керма, як у танка «Леопард».
These are the pedals. Does not have a Leopard tank, as animated in our recent video.
Ось як це працює. Водій повертає танк, змінюючи швидкість правого або лівого катків, які знаходяться поруч з двигуном.
The driver turns by altering the right or left gears just close to the engine here.
Щоб повернути ліворуч, водій збільшує прискорення на правій ручці.
To turn to the left, the driver turns up the acceleration.
Це збільшує швидкість на правому катці гусениці, як показано на анімації тут.
Increases the speed tracks, as shown in the animation here.
В результаті це допомагає повернути танк ліворуч. Щоб повернути танк праворуч, водій збільшує прискорення на лівій ручці.
To turn the tank to the right, the driver turns up the on the left.
Це збільшення швидкості на лівому катку та гусениці допомагає повернути танк праворуч.
Increase in speed helps turn the tank to the right. Again, as an unbiased
Знову ж таки, як неупереджені автори, ми повинні вказати на плюси і мінуси цього танка.
pros tank. It has an improved fire
Він має покращену систему управління вогнем, яка дозволяє швидше та точніше наводитися на ціль. Цей танк має найкращу нову тепловізійну систему, яка забезпечує покращені можливості нічного бачення для управління боєм.
This tank has the best provides improved.
Він також має потужний двигун, який дозволяє йому розвивати швидкість до 70 км на годину пересіченою місцевістю.
It also has 45.
Він має посилений захист, активну систему захисту Трофі, яка може перехоплювати протитанкові ракети та протитанкові снаряди за допомогою секретної броні зі збідненого урану.
It has enhanced called the Trophy along with the improved firepower 100
Покращена вогнева міць, оскільки 120-мм гладкоствольна гармата може стріляти різними снарядами, в тому числі багатоцільовими та осколково-фугасними.
gun multi.
Давайте також подивимося на мінуси або недоліки.
Let's also look vulnerability.
Вразливість.
Despite its
Незважаючи на вдосконалений броньовий захист, танк все ще вразливий до певних видів високоточної зброї, таких як російська протитанкова ракета «Корнет».
tank is vulnerable.
Крім того, вартість одного лише танка становить 10 мільйонів доларів порівняно з російським Т-90, який коштує лише 4,5 мільйони доларів США.
It also just for compared to the Russian T-90, only 4. Abrams is a large this can make it difficult and operate in environments such as urban areas.
«Абрамс» – велика і важка машина, це може ускладнити його транспортування і експлуатацію в певних умовах, наприклад, у містах або районах з вузькими дорогами і мостами. І останнє.
And the last
Турбінний двигун, який генерує багато тепла, вразливий для більшості інфрачервоних ракет самонаведення. Друзі, для того, щоб допомогти нам створювати більше таких відео і таких перекладів, ми просимо вас підписатися на цей канал.
to help us more videos unbiased.